Давно я не звертався, свої висновки не робив. Але в нас є професіонали. Всі кажуть, всі кажуть, у нас професіонали є. У нас є оці, кого ми вибрали, депутати, чиновники, влада, армія і прочі, всі, всі, всі інші, інші слуги, які повинні служити людям. І вони повинні вирішувати всі питання, насправді, судді, шукати злочинців справжніх, ось, і вирішувати справи всі захисники, хто клявся. Але в нас так сталося, що у нас в країні всі професіонали. Начну я з того, що я, можу, трошки не розумію, але трошки розумію, воєнні професіонали. От воєнні професіонали, професіональні воєнні, вони офіцери. Е, мають звання, їх вчили, гроші отримували, але їх напередку немає, дуже, дуже, якщо є, дуже мало, якісь по зальоту або добровільно там, або ще. А в основному сидять в штабах десь подалі, подалі від, від окопа, далі від окопа. І ці професіонали дають інтерв'ю, як треба воювати. Так і, і поліція, яка повинна професіонально служити народу, злочинців затримувати, вона сама злочин, злочинцем стала, виконує злочинні накази цих професіоналів, я би сказав, цих пройдисвітів, які залізли до нас в, от, в уряд, в парламент, в президенти, скільки їх було, всі злочинці, так розібратися, всі крали, крали, обманювали, ніхто не викинув ніяких умов. Скільки людей за цей час роз'їхалось, втратили надію, що тут щось може бути краще. Поїхали шукати іншу долю за кордон. Скільки мільйони, мільйони людей. Це. А зараз ці професіонали себе мнять, хто їх вибрав, значить не професіонали. Придумають нові і нові закони, нові самі себе обмежують у всіх цих законопроектах, яких вони нав'язують для простих людей. Вони мають бронь, вони мають захист, в них є імунітет. Проти того, от людей ядом кормлять, а все, а в них є імунітет, вони це не їдять. І я це дивлюся, професіонали, ви в кінці кінців відповісте за все. В духовному світі професіонали є попи. Да, попи в рясах ходять ці з хрестами. Сука, представляють Бога, там хрест. У них будівлі постро... побудовані великі, вони представляють професіонально, професі... професійно Бога, вони отримують якусь там грошове забезпечення від чогось, якось живуть за рахунок людей, які вони втюляють цю фігню. Вони мають бути професіоналами.
Е, різних конфесій, баптисти, п'ятдесятники, вся та шушера. Подивись, і всі, хто добився до цієї влади, і от зараз піднявся хайп, хейп, или срач, я б сказав, по поводу Зеленського, що в нього там рейтинг упав. І це двадцять четвертого лютого там приурочили молитовний. Хто буде молитися? Ви ж, ви ж професіонали, ви ж... Це що таке? Що це, що це ви таке робите? Ви хоч Бога повідомте, що ви будете до нього молитися. А то я не знаю, там напишіть там, що ми двадцять четвертого зберемося і будемо до тебе молитись всі разом. Блін, якась про... профанація якась, яка дурня повна, що тобі заважає молитися там двадцять третього, двадцять другого, двадцять першого сьогодні. О, що тобі заважає було молитися раніше? Ми в ці шоу, шоу, ми зараз, о, дата. І Бог, чим більше ми будемо кричати, то це вже, знаєш, оце, оце професіоналізм мене вже так дратує, я скажу, так дратує. Ви ж вже люди, які повинні розуміти, знати істину. Але ви щось, ви просто, ну так як десь як виконуєте чужі якісь забаганки, і просто ваша, ваша вся ця життя, для чого ви це все робили, за це відповісте. А оці такі от моменти і підтвердять вашу кваліфікацію, наскільки ви займаєте ці посади. Всі випробовуються, ви получите, отримаєте. Ну, як це можна? Ну, зібралися, я, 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 уявіть собі, діючі, діючі блудниці, да, хай буде там, да, оці проститутки, да, діючі підараси, да, такі, які цим займаються постійно, крадії, брехуни, якісь, якісь упороті, які крадуть у, у солдат пайок ці яйця о, по сімнадцять, скоро у нас вони вже будуть по сімнадцять, як, щоб вже не даремно дається сімнадцять гривень. І от, ти розумієш, і оці люди, ви кажете, що ви не будуть молитися. Це якесь, е, за кого ви, який у вас Бог? Що ви за Бога тримаєте, ви, придурки? Який у вас Бог? Оце збіговисько цих підарів, оцих брехунів, оцих, в кого крові повні очі, залито вище голови, збагатилися на війні, і ви будете, вони будуть молитися, оці от підараси, які е, нарушили всі свої обіцянки, всі, які вони обіцяли народу, там, всі предвиборні програми, що в них були.
Самі збагатились, народ просто знищений. Нищите, нищите, і ви все. А ви, сука, оці професіонали, ви це, це реклама в інтернеті, двадцять буде українська молитва. Ви тільки все, все зганьбите, я скажу, перед Богом. Ваше священство просто задрипане, я б сказав, засране, всрате священство. Ви думаєте, Бог оце на, на, на кількість вашу зверне увагу? Він такий подивиться, що хто ви, що ви робите, що ви мені оце криве, гарбате, оцих, хочете, щоб я легалізував у вас оцю всю підарасню? Щоб я у вас легалізував оце крадійство і благословив ваших брехунів? Ви хочете, щоб я прийняв з ваших рук оці дари, які кров'ю, кров'ю, просто на них чужа кров, вирвете із сиріт, із дів, із цих убитих людей, ви тратите скільки грошей на це все. Ви просто людей забираєте віру. Воно ж не буде ні одне ваша молитва від, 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 не відповім. Бог каже, нічого не відповім. Просто одне скажу, всі, що питання, що ви хочете там, напишіть їх. Звертайтесь до Бога по поводу війни, самі їх і виріште. Це все з вас Бог спитає, чому війна. Я вам дав все, владу, дав вам слово, духа, все вам дано, що вам не хватало. І Бог спитає, чого у вашому будинку, дому війна, чому крадуть? Гуманітарку крали і крадуть в церквах ще в дев'яності роки, більшість. А ми, а ми, ой, ой, гуманітарку крадуть в Україні чиновники. Так і ці чиновники крали духовні. Тепер це воно таке очевидне. Як брехали ці чиновники, от прийдіть, там заявки, ой, Бог зцілює, Бог зцілює, прийдіть до нас на служіння. Як прийшли хворі, так і ушли хворі. А заява така брехлива, брехлива була. Хто відповість за свої слова? А ви кажете, а чого ті брешуть? Та ви перші брешете. Ось, і мені дуже прискорбно дивитися на це все сміття. Я, я, я думаю, це буде двадцять четвертого лютого все сміття припудрене, воно якраз прийде. Це, оця піна, піна, яка піниться зверху, вона сміття вспливає і хоче Бога чимось е, задрочити, я б сказав. Це задрочують Бога. Це не молитва, це буде задрочення Бога. Слухай, слухай, бо вроді Бог не знає, що твориться. Він тебе питає, що твориться, чого ви допустили.
І це буде таке задрочення Бога. Ви уявляєте всю відповідальність того, що ви робите, збираються там, ще й постяться. Бог ти мой. Немає, здається, дурніших дурнів, чим, чим просто такі от придур, придурнені дурні, які мають Біблію і читають про Бога, і не бачать, що Богу вгодно і як треба жити. А вони все одно лізуть і будуть кричати: трах тобі дох, тобі дох, Господи помоги. Господи, Господи, благослови. А я говорю, як це буде благословення? Бо просто будете виламувати Богу руки, вирізати з Біблії якісь цитати, місця Писання і тикати ними в очі Богу, що він комусь колись десь щось сказав. То він комусь десь і сказав їм, а тобі? А що тобі Бог каже? А ти просто краді, крадеш ці місця Писання, ці всі обітниці крадеш, привласнюєш собі і хочеш, щоб вони тобі збулись на тобі. А як ти пробиш? Там подивись, кого Бог благословляв. Оцей угодив Богу, да? Ходив Єнох з Богом, і не стало його. Бог його забрав до себе. Йому було до вподоби ця людина. А був Содом Гомора, він пішов, подивився, що там робиться, і знищив на, нахер. Так можна і Содом Гомора, а чому ми не, ми, ти ж такі самі люди, як і... Що таке? Що, що нас так, що нас так погано? Ти нас ті ж теж благослови. Сонце ж падає на злих і добрих. Чого ти нас не благословляєш? Чого ти нас винищуєш? Давай всіх однаково. Всі хочуть всім однаково. А кожен отримає те, що заслуговує. В кінці кінців. Свою славу, буде свою вартість, то, що ви маєте. Це лжесвященство, це я вважаю, що це все піна. Хто там буде виступати, це, і сраку лизать у цьому залізними яйцями в кавичках Зеленському, всі всі кодлі й падлі, це всі шушери. То ви просто лжесвященники, ви. Отродья зміїни, сатаністи. Ніхто не скаже, що ви все брешете і брешете, коли ви перестанете брехати. Такі прості слова. Колись перед цим, як оце ввели бусифікацію, якраз було зібрання десь по весні. Рік тому, чи коли там, я не пам'ятаю. Да, всі в Ірпіні, по-моєму, там були всі глави конфесії, туди Зеленський приїжджав. Я бачив тільки рекламу. О, там реклама така була, інтерв'ю, типа, ну, за кадром голос. Але нічого, що там виходило, про що балакали, ніде не прочитаєш, ніхто не скаже. Що ви там рішали? Як ви там по черзі му сосали, чи що ви там робили?
Що ви там, що там, що аж стидно подивитися, щоб стидно поділитися, що там виходило, як ви йому там облизували, вилизували, отсосали по повній програмі. Ви ще тоді втратили свою гідність. І тоді ще в той час у вас була можливість віч на віч висказати все, що ви могли б сказати. Але ви там ви втратили гідність, потім прийняли закони жорсткі. І тепер штрафи, вся фігня людей. Людей катують, морозять. І в нас добровільна армія. Так я ж вернусь до армії всіх, всіх, хто захищає. Чомусь усі добровольці в перші дні, я трошки участвував в цьому двіжу і потім ушов. Все все безкоштовно було, без грошей, без нічого, зі своєї зброї, якісь там два рожка патронів тим комусь дали, один бронік на смену, блін, по очереді одягали. От, ходили в своєму одязі, все. Морозились на холоді люди. Там грузили ті е, бліндажі строї, будували, блін. Безкоштовно. А зараз мільярди виділяються на це все. Нікому не в потрібних місцях і не в тому плані, а мільярди крадуть. І тоді, я знаю, були гроші виділені, їх вкрали в нас тут в Боярці. Були гроші, суми назначені, сказали, якась там організація, які два чоловіки, які числяться. А, а всім цим добровольцям ні премії, ні хрена. Люди свої, свої, свої це, бензин, їжу там скидувались, кормили, їли, там таке двіж був. Ну, це було і, і все. Дальше. Дальше люди пішли, поділилися. Хтось подивився в шоу, побачив, що поліція сиділа, да, поліція сиділа в своїх теплих норах там, не виходила. На, на, як там, на дежурство прийде до вечора, вже темно, треба їхати. Він тільки де, вдень. Не вилазить з машини собі, гріється, сидить в машині. Мужики ходять там на вулиці, все. А він там сидить збоку в машині, гріється. Оце професіонал, якому зарплату начисляють. Його пенсія буде сорок п'ять років, у нього там звання, вислуги, все, все забезпечення, йому купляють все, зброю дають, все. І воно, сука, не служить. А люди, якісь мужики вийшли, пенсіонери. Діди, діди йшли, з цими ружбайками йшли. Сміх і гріх. Скільки було б крові, як сюди до нас пробралися, приїхали, пару БТРів хоча б. Ці всі, ці всі, ні, ні, ні птура не було, ні хрена. У нас, по крайній мірі, тільки в кінці.
От. Приїхали б, тут було б крові, скільки полегло було всі хлопці, як ото в Херсоні, блін. Замочили з одного разу, і все, і були б герої на там. Це просто дурний, дурний героїзм, дурний якийсь, да, завзяття було, воно якесь дурнувате було. Але гроші вихватили інші, і так далі понеслося, да. І тепер сидять і мужиків пакують, бігають, хлопців якихось, будівельників якихось там, <laughs> сантехніків, ідіть воюйте, а самі вони на них втратили скільки грошей з держбюджету, скільки вони сиділи там, вчилися. Ага, покажіть мені. Багато цих спеціалістів там воюють, таких. Може, от лейтенанти ще й воюють там, старлей, а далі капітан, майор і все інше проче. І мені дуже, дуже таке саме духов, духов, духовенство. Духовенство наше християнське. Це йому нельзя, зараз прямі ефіри. От я зараз в прямому ефірі знаходжусь. Підключи з людьми, побалакай. Це ж ви, сука, недоступні, блін. Ви ж боги. З вами ви не підете, щоб вам відповісти. Як були у вас прямий ефір, я пишу, пишу. Ви навіть не хочете читати коменти, не то, щоб підключити в ефір. Ви ж тут же величні, величні, блін. Охренівші. Не дарма в нас ця війна. Думаєте, Богу потрібно оце, оце, оце завтра буде це шоу. Я думаю, після цього шоу буде так гірко в нашій країні, як ще ніколи не було. Краще не буде, буде тільки гірше. Бог наш гнівом, я, я перечуваю цей Божий гнів. Якщо ви це вчудите, це все, херню цю, порнографію, оце шоу театральне, це все. Блін, гірко нам ще так ніколи не було, як буде. Просто триндець. Це моє таке передбачення. На жаль, правду ви не кажете, будете лизати, сосати, стелитися і все. Ну, то ваша така доля, ви самі таке вибрали. Дякую за увагу, що ви не бачили. Можете поділитись. Ага, да. А як же поділитись з цими матюками, да? Я ж такий гарний, я ж не поділюсь такими. Це дуже воно таке непричесане звернення, я таким не поділюсь. Ну, ну, короче, как говорится, за, за русским кораблем.